У реаліях воєнного стану в Україні питання безпеки та збереження здоров'я в освітньому середовищі звучить як ніколи актуально. Адже заклад освіти має стати не лише осередком знань, а насамперед простором безпеки, турботи та відновлення. Підтримка ментального здоров'я, формування навичок долати стреси, впровадження здорових харчових звичок, створення захисного підтримувального середовища – усе це вимагає спільних дій вчителів, учнів, батьків, медиків, психологів, громади та держави. Саме цим темам була присвячена стратегічна сесія під назвою «Освіта Одеса 2025. Тримаємо майбутнє у долонях», яка 20 серпня об'єднала освітян Одеси на 9 локаціях міста. В Одеському ліцеї № 7 провідні фахівці поділились досвідом під час конференції під назвою «Синергія здоров'я збереження та безпеки у сучасному закладі освіти». Запрошені спікери обговорили ключові аспекти розвитку дітей, збереження їх здоров'я, роль батьків та вчителя у формуванні культури здоров'я, а також інноваційні підходи до забезпечення добробуту дітей.
Такі виклики, які стоять перед системою освіти зараз, як і перед будь-якою галуззю, вони, звичайно, абсолютно для нас незвичні, частково місцями незрозумілі, але ми мусимо з ними впоратися. Тому конференція перетворилась у стратегічну сесію. Ми будемо планувати, відповідати на дуже просте запитання. Як буде жити освіта Одеси у 25-26 навчальному році?
В Одесі у кожній школі, де є технічна можливість, з 2022 року розбудоване сховище. І ця робота не зупиняється. Сьомий ліцей цьому приклад. Тут вже обладнали друге укриття. Міська влада планує третє. Заслужений працівник освіти України, директорка Одеського ліцею № 7 Світлана Мельник, яка виступила модераторкою конференції, упевнена, що проблема життя, здоров'я українських дітей без перебільшення світова. За її словами, увесь світ зараз переживає за українських дітей.
Ясно, що для нас наші діти – це сенс, це зміст, це мета нашого життя і майбутнє нашої держави.
Чи може школа, в яку підуть одеські діти, стати максимально захищеною? Адже батьки, обираючи заклад, насамперед цікавляться тим, чи є там бомбосховища. Звісно, велика увага до профільності, інклюзивності позашкільного виховання та безпека життя і здоров'я дітей на першому місці. В Одеському ліцеї № 7, як і в низці інших шкіл, де є укриття, вже добре знають, що таке евакуаційні шляхи. А численні тренування довели, що називається, процес до досконалості. Діти різного віку, а ліцей відвідує понад 1300 учнів, під час сигналу повітряної тривоги організовано покидають класи і добігають до сховища за 58 секунд.
Світлана Васильівна, розпочинаючи і вітаючи своїх гостей в своєму закладі освіти, нагадала нам, що для нас цей заклад освіти, цей зал, яку ми бачимо, шановні, вона вже давно стала рідною для багатьох освітян України, тому що ми підрахували за час співпраці з цим закладом освіти було проведено понад 100, тільки вдумайтесь в цю цифру, понад 100 всеукраїнських і міжнародних заходів, які були присвячені саме проблемам здоров'я збереження. Тому що на початку 90-х років, сьогодні Світлана Васильівна згадувала 2014 рік, я згадую 90-ті роки, коли йшло становлення нашої держави, йшло становлення закладу освіти, як на той час української гімназії номер 7. Педагогічний колектив взяв для себе стратегічний напрям все зробити для того, щоб наша нація, наш український народ мав здорове молоде покоління. Але просвітництво, праця з батьками, з владою, з громадськістю все ж таки по створенню певного здорового середовища можна зробити і можна зберегти здоров'я. Ми, може, не зможемо відновити в багатьох речах, але створюючи психологічний мікроклімат, створення доброзичливого до дитини простору дає можливість нам бачити і результати нашої роботи. Дуже багато досліджень було проведено, і на рівні цього закладу ми проводили п'ятирічний експеримент, де показали ті технології, які сьогодні ми можемо запровадити в закладах освіти. Ми багато зробили не тільки для цього закладу освіти. Цей заклад освіти став для нас тим майданчиком, який показав свою роботу, свою діяльність. І педагогічний колектив дуже активний був у цих процесах. Ми все ж таки згуртували навколо і заклади освіти району безпосередньо, в якому знаходиться заклад освіти, а також міста, області, України, і я вже кажу, світу, тому що досвід ще в 90-х роках вивчався Канадійським міністерством освіти і розповсюджувався на теренах Канади, педагогів закладу освіти 7-ї тоді гімназії в закладах освіти Канади. Цей заклад освіти став для нас унікальним, тому що він перший зголосив, що нам треба об'єднувати якимось чином наші заклади освіти і навколо цієї проблематики створювати можливості для навчання педагогів, для навчання дітей, як для себе, по першу чергу, молоде покоління має вболівати, а не батьки примушувати або вчитель. Як зробити так, щоб діти зрозуміли, що здоров'я, власне здоров'я, моє здоров'я – це найвище моє надбання, і я маю з цим надбанням розумітися, як з ним поводитися, як його зберігати, як його зміцнювати. Це дуже велика відповідальність. І от дуже цікавим став той досвід, який накопичувався, створював певний банк і технологій здоров'я збереження. Він став опорою для тих закладів освіти в Україні, які об'єдналися навколо гімназії номер 7, що тоді народилися майже в кожному регіоні наші базові заклади освіти, які стали осередками, які призвели до того, що ми, включаючись активно в роботу Європейської мережі шкіл сприяння здоров'ю, ми створили унікальне явище, як говорили в Європі, що це унікальне явище, те, що вони мали перше в історії національну мережу шкіл сприяння здоров'ю. Тому національна мережа шкіл сприяння здоров'ю зробила вагомий вклад, внесли в розвиток взагалі розуміння на теренах України, поняття, розроблення технологій здоров'я збереження. І я думаю, що гімназія на той час, зараз ліцей номер 7 зіграли дуже серйозну і відповідальну місію. І знайшли свій тренд, і знайшли своє місце. Вони стали авторською школою. Авторські школи в Україні, сьогодні їх понад 50, але визнані ті, які мають свідоцтва, патенти на авторство, але тільки 11 закладів освіти. На теренах Одещини ми маємо тільки єдину, сьому гімназію. Що б ми з вами не робили? Ми робимо все в ім'я дитини, в ім'я того, щоб ми змогли якнайкраще створити такі умови, щоб і вчитель, і батько були задоволені. Школа задоволена, педагогічний колектив тим, що вони є професіоналами, батьки задоволені тим, що вони мають прекрасних партнерів у навчанні, у творенні майбутнього своєї дитини.
Сьогодні, говорячи про впровадження аспектів безпечного освітнього середовища, яке дійсно сприяє збереженню життя і здоров'ю учасників освітнього процесу та залишається актуальним як в умовах воєнного стану, так і по його закінченню.
Виключно про практичні речі, які ми вже зробили для того, щоб питання безпечного середовища, воно було не стільки в рефератах, в трудах, в законах і в інших нормативних речах, а стільки у вас безпосередньо в закладах освіти, в вашому місті прекрасному, яке, на жаль, не можна зараз назвати безпечним, як і будь-яке інше місто в Україні. Що ми вже зробили спільно з міською владою міста Одеса і спільно з такими прекрасними людьми, як керівники закладів освіти в вашому місті, безпосередньо в школі, де зараз відбувається ця подія, за що ми щиро вдячні і директору, і безпосередньо нашим координаторам. Отже, проект наш називається «Цифрові освітні центри». Можливо, ви про це і чули, їх вже протягом 1,5 року 7 ми відкрили в Україні. І сьогодні ми раді вам коротко сказати про ці результати, які якраз і показують, як можна робити безпекові середовища і що в них можна робити для наших дітей і для наших освітян. Ми запустили 48 таких центрів за допомогою ЮНІСЕФ і інших партнерів наших. Спочатку ми, звичайно, будь-яке безпекове середовище починається з приміщення, з самого середовища. Безпека, вона починається з того, щоб діти відчували себе в комфорті і розуміли, що під час тривог вони могли спуститись в укриття. Тому у всіх наших центрах є укриття, і в цьому закладі освіти зараз відбувається ця подія. Кращим в місті Одеса, неодноразово там був, щиро пишаюсь тим, що ви змогли таке створити диво. Я точно знаю, як це відбувалось, тому що був неодноразово на цій екскурсії і чув це. Це фантастична робота. Ви великі молодці, своїми зусиллями організували батьків в перші місяці війни, коли взагалі ще ніхто нічого не розумів, що робити, як робити. Ви це робили, зробили, вас побачили, почули, ЮНІСЕФ вже вас підтримувала і допомогла вам доробити цей Відмінне укриття. Також ми забезпечили ці центри всі, які працюють і в місті Одеса, і в інших містах, особливо в громадах прифронтових. Ми намагались максимально забезпечити ці центри інноваційним обладнанням, інтернетом, і VR-окулярами, і 3D-принтером, і мультимедійною дошкою, і комп'ютерами, і всім тим, чим то можна було, і от блогерським обладнанням, ви бачите праворуч внизу, щоб діти могли використовувати найсучасніші технології в навчанні, не зважаючи на ті проблеми, які створює нам війна. Безумовно, якщо ми кажемо про безпекове середовище, то ми говоримо не тільки про навчання, а перш за все про відпочинок, про взаємовідносини, про комунікацію, про психологічні речі. Тому обов'язково во всіх центрах наших є дозвіллєва зона, як ви бачите, не тільки навчальна, але діти можуть відпочивати, гратися, комунікувати, просто відчувати себе дітьми.
В ліцеї знаходять спосіб переймати досвід у забезпеченні безпеки у Польщі та Ізраїлю. Спікери цих держав, як і багато їхніх українських колег, були присутні на конференції в онлайн-форматі.
Держава Ізраїль знаходиться в стані війни з 7 жовтня 2023 року. Протягом всього періоду система освіти постійно працює, інколи онлайн, інколи напряму, але ні разу не зупинялася робота шкіл. В Ізраїлі є бомбосховища у всіх школах. Від моменту початку сирени до сходження до бомбосховища має бути 1,5 хвилини. Тому всі школи мають бути забезпечені бомбосховищами, щоб діти за 1,5 хвилини всі встигали зайти в бомбосховище. І ви, і ми постійно стикаємося з проблемами, які виникають із-за війни. Втрата близьких, страх, сумніви, проблеми з дитячою психологією. І в нас є дуже велике значення в суспільстві, тобто в роботі освітніх колективів має величезний вплив на суспільство. Одною з пріоритетів відділу освіти, міського відділу освіти, це є розвиток і підтримка директорів шкіл напряму і педагогічних колективів. Тобто мерія придає значення, відділ освіти мерії придає дуже велике значення для підтримки, власне, вчителів і директорів шкіл.
Разом зі всіма проблемами, з якими ми стикаємось, дуже важливо все-таки вкладати в новаторство і готувати дітей до майбутнього. Тобто при всіх проблемах, які виникають поруч з війною, а ціль приготування дітей до майбутнього, вона незмінна. І тому поруч з роботою, яка впливає на стійкість, емоційну, соціальну готовність до навчання, діти мають бути готові для життя в нових умовах.
Я не можу говорити, бо плачу, згадую, коли ви були у нас і як ви плакали.
Своє бачення організації безпеки у системі освіти презентувала спікерка з Польщі, директорка Гданської школи Анна Лістевнік.
Цей проект має назву «Відкриті двері». Насамперед він має за мету освоїти навколишній світ у безпечних для дітей умовах.
Дуже важлива компонента – це атмосфера дитинства. Що дитина живе не тільки у світі там підручників або ж зошитів, вона живе у світі дорослих. І атмосфера в класі, вдома, на вулиці – це як повітря. І воно може бути свіжим, а може бути, ну, на жаль, отруєним. І дитина, яка щоранку йде до школи із відчуттям тривоги, страху, переживань тощо, вона не може нормально вчитися і сприймати інформацію, да, бо її думки в цей час знаходяться в тих переживаннях, які, ну, знаходяться в її голові. А та дитина, в якої дуже благоприятна, да, атмосфера в школі, в родині, вона може йти натхнена і може сприймати ту інформацію, яка буде надаватися в школі. Тому перший ключовий фактор, який ми повинні для себе забезпечити, це емоційний клімат у школі і вдома. Бо він визначає, чи буде дитина розкриватися, чи, ну, навпаки, буде закриватися. Тому піклування про психічне здоров'я – це не тільки задача, да, школи, це один із компонентів, це задача і родини. Тобто дитина є всередині, і коли всі ми згуртуємось, громадські організації, міжнародні, вчителі, освітяни, медична сфера і родина, будемо піклуватися про себе і розуміти, що відбувається з нами, то тоді ми можемо бути допоміжним дитині.
Одеський ліцей номер 7 був не випадково обраний для проведення конференції «Синергія здоров'я, збереження та безпеки в сучасному закладі освіти». У різні періоди свого існування на його базі пройшло понад 100 всеукраїнських та міжнародних подій, присвячених здоров'ю дітей.
Сім'я – це саме безпечне середовище, якому виражається турбота один за одного, і, зокрема, в питаннях здоров'я. І ще раз, от турбота і безпека, треба окреслити ті поняття. Що таке турбота? Турбота – це піклування про задоволення потреб, а безпека – це є стан захищеності. І саме атмосфера любові в сім'ї, на якій базується сім'я, створює оазис для дитини. І оце середовище, воно формує зрілість, відповідальність, довіру, пізнання. В такій довірливій атмосфері в сім'ї і буде завжди авторитет і батьків, і тоді дитина буде брати приклад з батьків, і всі оці питання, які ми піднімаємо, особливо що, ну, в контексті також, що стосується здоров'я, будуть абсолютно органічно себе проявляти і забезпечувати максимально ефективний результат.
У тісному зв'язку з вчителями оберігають та зміцнюють здоров'я наших дітей, дають рекомендації, звичайно, медики. Батько трьох дітей, педіатр Романовський, говорив про важливість того, що дорослі мають стати прикладом для дітей зі збереження здоров'я. Гіподинамія буде виключена із життя школяра, якщо батьки контролюватимуть, скільки часу він проводить за комп'ютером чи з мобільним телефоном.
Наступний фактор – це харчування. Я знаю, що на сьогоднішній день управління освіти дуже багато цьому приділяє увагу, і харчування стало більш якісним, але діти все одно продовжують там десь купляти фастфуди, їжу, яка збагачена вуглеводами. Це також впливає на розвиток ожиріння та надлишкової ваги. Дуже важливо формування правильної харчової поведінки в першу чергу в сім'ї, збалансоване шкільне меню і проводити освітні програми для дітей та батьків про правильне харчування. Стрес та психічне здоров'я. Велике навчальне навантаження, конкуренція серед учнів, булінг, війна, соціальна нестабільність – все це провокує у дітей тривожність, депресію, навіть інколи суїцидальні думки, проблеми зі сном. І ці проблеми ми бачимо не тільки в Україні, наших українських дітей, які навчаються в інших країнах. До нас приходять діти, тільки от за це літо були діти з Данії, з Франції, які не можуть продовжувати там навчатися, бо коли він один українець в класі, вони відчувають цей булінг і вони просять мам, що хай вони там залишаються за кордоном, а ми будемо тут продовжувати навчання в Україні, бо вони просто не витримують. Тобто навіть ті діти, які не живуть тут під загрозою ракет і так далі, також там це відчувають. І дуже важливо через це створювати такі добрі умови у школі, профілактувати булінг і своєчасно його виявляти.
У роботі конференції взяли участь і випускники сьомого ліцею, представниці молодіжної ради міста та області Ірина Монастирук, Діана Яковлєва та доктор Іван Левицький, успіхами яких освітяни дуже пишаються. Модераторкою методичних модулів стала Олена Камалова-Кутинець з міста Південне. Аби підкріпити модуль про здоров'я, учасникам конференції запропонували хвилину спортивної розминки. На зустрічі було порушено одну з важливих тем – ментальне та психічне здоров'я в умовах війни. Вчені розширили список. Тепер розглядаються негативні наслідки інформаційного стресу. Що це таке? Уявіть собі ситуацію, коли ви одночасно хочете прослухати радіо, не пропустити телепередачу, відповісти на дзвінок по мобільному і почути, що там сказали гості в сусідній кімнаті.
Так от, оце є інформаційний стрес, який ми штучно створюємо кожен собі. Що важливо, що в цьому стресі живемо не тільки ми дорослі, в цьому стресі перебувають наші діти. І головна якби наша мета – це якось вплинути на цей стрес, чому ми про нього взагалі говоримо. Нам дуже багато всього відомо про наш фізичний стрес, про емоційний стрес. Та? Тобто ми зараз з вами маємо справу з нетиповим, незвичним в прямому розумінні сенсі навантаженням стресом, такий як інформаційний. Тобто на базі цих ще двох ми маємо третій інформаційний. Якщо ми не навчимося спрацювати, впоратися з цим, то що буде? Він буде підточувати наше здоров'я.
Робота конференції продовжилась на трьох панелях, де над завданнями працювали вже окремо батьки, педагоги та учні. Попередні результати їх доробку вже показали, наскільки актуальними є порушені питання.
Я отримала чесно задоволення від цього заходу. Ось мені сподобалося, там лікар-педіатр говорив щодо поставити, наприклад, спеціалізованих людей для ось здоров'я, якщо, наприклад, людині стане погано.
Всі ми розуміємо, що зараз актуальна тема укриттів. Це, безумовно, було освячено в даному заході, але це були ще Висвітлені питання щодо харчування, щодо правової підтримки, щодо захисту кіберпространстві. Також дуже сподобалось, що були залучені представники з інших країн, з Польщі, з Ізраїлю.
Безпека наших дітей сьогодні, вона є надважливою і вона стоїть майже на першому місці із отриманням знань. І сьогодні усі і діти, які були присутні, і батьки, і дуже талановиті та кваліфіковані спікери, вони усі розуміють цю проблематику. І ми почули, наскільки усі готові працювати із цим питанням. Сьогодні, як мати двох чарівних діточок, я розумію, що я правильно обрала заклад, у якому навчаються мої діти. Я розумію, що за моїх дітей можна не переживати, коли вони знаходяться у школі, бо ними піклуються. Я хочу подякувати Світлані Василівні, директору 7-ї гімназії, 7-го вже ліцею, за ту турботу, якою вона сповіла усіх цих спікерів і зібрала їх під стінами цієї чудової школи.
За підсумками роботи тематичної локації в гімназії № 7 сформували пропозиції до загальної резолюції міської стратегічної сесії «Освіта Одеса 2025» під назвою «Тримаємо майбутнє у долонях». Це важливий крок у формуванні спільної відповідальності за збереження життя і здоров'я дітей у сучасному закладі освіти.
Я хочу виразити слова щирої подяки команді Світлані Василівні Мельник, яка є модератором освітньої платформи, яка була присвячена дуже важливому питанню здоров'я, збереження і життєдіяльності наших дітей.
Як молодому спеціалісту, то це була, певно, дійсно необхідна інформація для того, щоб розширити свій, так би мовити, навчальний потенціал і щоб ці ось ці надані методики впроваджувати в свою педагогічну діяльність. Коли навчаємось на факультеті, в нас є вже дисципліна, це основи здоров'я збереження, ми це вивчаємо і ми це повинні викладати на практиці. Але от сьогоднішній захід, він дав можливість це більш поглибити, щоб було можливість, так би мовити, більш широко впроваджувати свою педагогічну діяльність. Стосовно безпеки, зараз триває в країні війна, діти не знають свої навіть звичайних алгоритмів і не завжди готові навіть дотримуватися правил двох стін. Це дуже головне питання, особливо для дітей і в першу чергу для батьків, тому що ми, як вчителі, ми це все впроваджуємо, ми розповідаємо дітям, але батьки, на жаль, не можуть це донести для дітей. А освіта – це двосторонній процес. Ми як вчителі, вони як батьки, і повинно це все бути так би мовити, в синергії.
Сьогоднішній захід надзвичайно важливий не лише для освітян, а, як ми побачили, для батьків і для учнів, тому що у час війни, у час повномасштабного вторгнення здоров'я збереження – це найголовне, що у нас є. Зберегти себе, зберегти своє здоров'я фізичне і ментальне. Тому ця тема є важливою і виходить на перший план. Мене вразили спікери з Ізраїлю, директорка школи, яка ділилася своїм досвідом. Для нас це актуально і важливо, як працювати в час війни.
Господарі закладу, керівництво сьомого ліцею діляться, з великою відповідальністю готувалися до проведення цього масштабного заходу.
Ми продумували кожен етап, кожен напрямок. Нам було важливо охопити і дітей, і батьків, і освітян. Чому? Тому що у нас є досвід попередній із здоров'язберігаючих технологій. Ця сесія сьогодні акумулює всі знання, акумулює всі здобутки, і ми будемо трансформувати далі, як же нам жити в 26-му, 27-му роках, навчитися реагувати на тривогу, навчитися реагувати на надзвичайні ситуації, зберегти і фізичне, і ментальне, і духовне, і соціальне здоров'я. Діти ходять до школи не лише навчатися, спілкування, підтримка один одного, заходи, івенти, конференції, конкурси – це їх захоплює. І отаке поєднання навчання, виховання, дозвілля розумного, грамотного, цікавого, все разом і створить оцю атмосферу здоров'я збереження.